Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні наша тема – антропосфера та навколишнє середовище. Давайте пригадаємо з вами. Люди, яких професій працюють у вашій місцевості? Як їхня діяльність впливає на довкілля? Які причини виникнення та негативні наслідки смогів, озонових дірок, глобального потепління? А також для яких виробничих потреб використовують мінеральні, водні, біологічні та земельні ресурси? Сьогодні ми розглянемо з вами вплив людської діяльності на природу. Без використання природних ресурсів розвиток людського суспільства неможливий. У місцях проживання значної кількості людей природні комплекси докорінно змінені і поступилися місцем антропогенним. Частини природи, на яку впливає господарська діяльність людини, називають навколишнім середовищем. Нині воно охоплює понад шістдесят відсотків площі суходолу, з них одна третя зазнала докорінної зміни. Негативний вплив господарської діяльності на природу, особливо транспорта, промисловості, сільського та комунального господарства, спричиняє екологічні проблеми, одна з яких – забруднення навколишнього середовища. Ви можете побачити вплив на навколишнє середовище за допомогою таблиці. Транспорт, промисловість, сільське господарство, комунальне господарство, як негативно впливають на наше навколишнє середовище. Господарська діяльність людини негативно впливає на природу України. Природні комплекси степів практично повністю змінені, замінені полями і пасовищами. Площі під лісами неприпустимо скорочуються. Високий рівень забруднення мають річки. На кожного жителя України щороку припадає майже чотириста тонн відходів, з яких дев'яносто тонн особливо небезпечні. Як ви можете побачити зараз на карті, В нас ось тут позначені найбільші забруднені території на Україні. І е, саме велике сміттєзвалище знаходиться у нас поблизу міста Сірець, село Підгірці. Це найбільше сміттєзвалище України. Саме сюди люди звозять увесь непотріб з Києва. Зараз воно вміщує шість з половиною мільйонів тонн сміття, а скільки ще витримає, невідомо. Втім, екологи стверджують, що його треба закривати і шукати альтернативу. Районом екологічної катастрофи також є Чорнобильська зона, яку в радіусі тридцяти кілометрів люди були змушені залишити. А тепер давайте перейдемо до природоохоронних територій. З метою збереження ще не втрачених природних комплексів людини створюють ем, природоохоронні території. Як ви бачите, загальна площа в світі тринадцять відсотків площі суходолу, в Європі п'ятнадцять відсотків, в Україні всього п'ять і чотири відсотки. І називаються це найпопулярніші з них це національні природні парки, які організовують з метою збереження і відтворення природних комплексів та унікальних об'єктів природи, а також відпочинку людей за умови дотримання певних правил. Національні парки мають освітнє, культурне та оздоровче значення. Найбільші площі національних парків знаходяться в Північній Америці, Африці та Австралії. Першим у світі був створений Єлоустонський національний парк в С Ш А в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Як ви бачите, ось він перед вами. Серед природних національних парків також виділяється Гренландський національний парк, найбільший за площею та найпівнічніший. Також в Україні існує найбільший за площею Подільський Товри у Хмельницькій області. Природні заповідники є своєрідними науково-дослідними ділянками у природі. В них охороняються державою та досліджуються природні комплекси, що збереглися у непорушному та малопорушеному стані, в умовах повного їх вилучення з господарського використання. Особливу категорію становлять біосферні заповідники. Усі вони знаходяться під охороною не однієї країни, а міжнародної організації ЮНЕСКО. В їхніх межах Існує кілька різних за призначенням зон. У середині заповідне ядро, де заборон... заборонена будь-яка діяльність, окрім освітньої, як у природньому заповіднику. На околицях існує зона використання екосистем з різними видами господарської діяльності, тому такі заповідники потрібні для проведення регулярних спостережень, моніторингу за впливом діяльності людини на даний природний комплекс. Найстарший заповідник в Україні Асканія Нова, створений у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього він набув статусу біосферного. Його осередком є єдиний в Європі масив неораного степу. А тепер давайте виконаємо навчальний проєкт. Він називається «Які зміни чекають на нашу планету в найближчому майбутньому?». Це буде домашній навчальний проєкт. І виглядає він наступним чином. Задайте собі питання, які зміни, на твою думку, чекають на нашу планету в майбутньому у зв'язку з діяльністю людини? Ти можеш виконати цей проєкт, використовуючи наступний план. Перше. Які дії людини? Друге. Наслідки цієї діяльності людини в природі. І третє. Висновок, які ж з дій людини можуть допомогти розквітнути нашій планеті. Щоб створити такий проєкт, ти можеш використати опис за цим планом як твою розповідь мандрівку до майбутнього. Просто опиши це як справжній письменник. І так, давайте з вами проаналізуємо сьогоднішній урок. Що нового сьогодні ви дізнались? Що сподобалось найбільше? Домашнє завдання – опрацювати параграф п'ятдесят п'ять та створити навчальний проєкт, яку, які зміни чекають на нашу планету в найближчому майбутньому. Дякую за увагу!